Вітаю! Дістає питання щовечір. Що вечеряти будем, до речі? Я легко зараз відповідь дам. А Ви ж підпишіться. Дякую вам. І ось вихід дуже простий. І шалено ще він смачний. За списком в описі все діставай. І разом зі мною готувати починай. На кільця картоплю порізав швиденько та підваритись її ставлю скоренько. Майже повністю картоплю зваріть, щоб приємно було її відкусити. І поки картопля буде варитись, буду з заливкою трохи возитись. Крашенки я розбиваю у миску та переходжу далі по списку. Яйця, звісно, перемішав, посолив, поперчив, приправ накидав. Далі беріть, що в холодильнику є. Ковбаску чи м'яско ми дістаємо. А тут робіть, як забажаєте. Ковбаску ріжете або натираєте, кидаю у миску до крашанок. І далі приймаюсь я за сирок. На крупну тертку сирок натираю і вже з картоплі водичку зливаю. Сир з ковбаскою перемішали, щоб крашанки їх усіх обійняли. Картоплю у форму я переклав та висипати заливку почав. Все розрівняв і кришкою накрив та у духовку перемістив. Ось і готова вечеря чарівна. Іде вподобайка від вас позитивна. Підпискою за проїзд передайте, а далі ще буде. Трохи чекайте.